Окрім помешкань киян, під прицілом загарбників сьогодні опинився стадіон «Локомотив». Щодня тут до спортивних звершень готувалися сотні дітлахів. Нині ж територія спортивної бази усипана уламками скла й трісками. У приміщень подекуди немає стін і даху. Наслідки воєнного злочину росіян документувала кореспондентка Ukraine World News Дар'я Божко.
Щодня на «Локомотиві» тренуються понад пів тисячі дітей-залізничників і тимчасово переміщених родин із Маріуполя, Мелітополя та Херсона. Під час обстрілу малечі на території комплексу не було, бо заняття починаються о восьмій ранку. Утім, двоє людей усе ж постраждали. Вони приїхали раніше, щоби підготуватися до тренувань.
Вони спустились на мінус перший поверх у тренажерний зал, але так сталося, що якраз він знаходиться в епіцентрі цього влучання, і двоє з них отримали поранення. Один знаходиться в критичному стані, наразі в комі, і лікарі борються за його життя. Ми сподіваємось, що з ним все буде добре. І ще одна дівчина, вона отримала серйозну черепно-мозкову травму, але, слава Богу, знаходиться у свідомості.
Три місяці тому на стадіоні зробили ремонт, а сьогодні зранку уламок російської ракети зруйнував майже весь його каркас.
Вже ми знаємо про те, що будівля не підлягає відновленню. Зруйнований фасад, пішли тріщини по усім основним стінам. У нас тут зранку вже було дуже багато наших команд, тренерів, батьків, які казали, ми готові вже розбирати завали, ми готові все робити для того, щоб якомога швидше відновити роботу локомотива.
Наскільки пошкоджений стадіон, точніше оцінять після рятувальних робіт. На сьогодні всі тренування на «Локомотиві» скасовані.
По приблизним підрахункам, ті руйнування, які ми бачимо всередині і ззовні, це десь близько до п'ятдесяти мільйонів, які вже можна оцінити.
Тут працювали люди, люди і менеджмент, і спортсмени, тобто все майже зруйноване, і їх особисті речі, і комп'ютера, і спортивні якісь принади. Тобто Локомотив дуже постраждав.
Вибухова хвиля пошкодила й будівлі поруч. У декількох квартирах повилітали вікна.
Зранку я почула, взривається щось. Даже мене сорвало з тахти, тому що е, волною відкрило балконні двері.
Волонтери не залишилися осторонь і зранку вже чергують на місці падіння уламків.
Сьогодні ми тут прибираємо території, квартири за запитами мешканців і знову зашиваємо вікна, аби вберегти людям тепло. Гуртожиток навчального закладу, в них вже, від них поступив запит, ми вже працюємо по місцевій школі, також там є вибиті вікна, вибиті шибки. Починаємо координаційні процеси з місцевими, збираємо списки. Я думаю, сьогодні знову на максимум будемо тут до вечора.